Люди на манітушках стріли переламують, так там хоча б на деяких електроніка, яка блокірує все. Подивимося, як швидко TikTok наповниться перерваними кунами. Ну, я не буду зараз виправдовуватись і говорити банальні фрази типу «з дуру можна й хер зламати» і тому подібне. Ви вже який раз намагаєтесь задіти своїми словами за телескопи, що навантажувачі не годяться і т.д. і т.п. Я вже казав, що переваги телескопа не обговорюються. Але не кожен може собі його дозволити. Тільки ви замітьте, що подібні дискусії заводять не власники бізнесів, не ті, хто витрачають гроші на телескоп чи навантажувач, а наїзники, яким тільки все дай, все купи, які будуть цю техніку розривати і розказувати, що краще, а що ні. Страшні спеціалісти. Вдень техніку вграв, руки помив і пішов додому, а ввечері вже коментарі відписує, як треба господарювати. Спочатку купіть щось за власні гроші, а потім робіть оціночні судження. Хто бажає замовити Hard 2000, навантажувач на трактор МТЗ або ЮМЗ, а також швидкозмінне обладнання до нього, контакти на екрані. Піаніст, який все своє життя програв на чужих роялях, не купив жодного свого, не може розказувати іншим, як потрібно робити. На цьому крапка. Дякую за увагу.